Мар... Марина Володимирівна, ви до нас звідки приїхали?
З Хмельницького.
Я весь час забуваю. У нас пацієнт ви з Хмельницького, з Бучі зараз, з Латвії. З Латвії чи з Литви?
Ну,
По-моєму, з Латвії жінка. От це, що в нас. І один з Ужгорода <laughs> зараз. От це, що ми прооперували. То як ви себе за... Ми позавчора зробили лапароскопічну операцію, чи це без розрізу через маленькі отвори. Зазвичай у нас після такої операції на наступний день їдуть додому, це вчора, але так як у вас не було квитків на потяг, то ви один день відіспались, да?
Так.
<laughs> І як ви себе почуваєте?
Ну, вже краще, вже набагато краще. Ще сьогодні поїла, то взагалі, ну, вже так нормально, вже і більше ходжу, рухаюся, і на вулицю виходжу, тобто нормально, можна їхати. Бо я дуже хвилювалася, як я буду в потягу їхати, але...
А ви знаєте, от у нас е, ця пацієнтка, котра з Бучі, от вона на сьогодні взяла квитки і вчора каже ще: Боже, як я завтра поїду? Я говорю, що ви побачите, вам на завтра буде набагато легше, ніж сьогодні. І вона каже, да, дійсно, це так, як ви говорили, мені набагато краще, вже активне. До, від, на другу добу від нас за кермом їдуть і долають по тисячу кілометрів самі, самостійно. Так що не хвилюйтесь, це лапароскопія – це те оперативне втручання, яке не наносить травму людині. Там не пересікаються м'язи, апоневроз, вони вводяться такі тонкі інструменти, як олівець. І воно все швидко загоюється і відновлюється. Тому ви десь через тиждень, я думаю, взагалі забудете, що вас оперували, тільки точки будуть червоні, які через півроку побіліють, і їх зовсім видно не буде.
Угу. Добре.
Тож, а як ви обрали нашу клініку, скажіть?
Ну, я шукала, по, ну, та операція, яка мені треба, просто вбила в гуглі, мені вибило, і я по відгукам знайшла.
Угу.
Ну, так як я діабетик, для мене важливо було, щоб це було менш травматично і щоб був постійний догляд.
Угу.
А по відгуках я почитала, що тут так і є, бо, ну, мені є з чим зрівняти.
Угу. Угу.
Тобто буває таке, що медсестри там один раз прийдуть, лікар взагалі там раз в три дня, і все, і про тебе забувають. Тобто тут такого нема, тут постійно до мене приходять, ви не один раз, чотири-п'ять разів ви точно були. Тобто, ну, це мені подобається. Ну, тут дійсно, якби не операція, то як санаторій. І нагодують, і, ну, все є, все, що потрібно.
Дякуємо вам. Ну, ми за цим слідкуємо, і персонал у нас відповідний, підібраний, котрий не приходить на роботу тільки для того, щоб відбути, а їм подобається те, чим вони займаються, і тому ми досягаємо хороших результатів.
Ще раз вам дякуємо, що обрали нашу клініку. Ми раді, задоволені, що виправдали ваші очікування.
Вам дякую, буду рекомендувати. <laughs> Найкращі рекомендації.
Спасибі. Спасибі, всього найкращого, не хворіти, міцного здоров'я.
Дякую. Дякую.
Спасибі.